Страждає, коли ворогу наноситься шкода. Це хороша новина, хоча зрозумійте, будь ласка, тільки правильно мене зрозумійте і не шукайте зради. Безумовно, слід очікувати, що у відповідь на такі наші атаки ворог буде посилювати атаки і на нас. Тобто тому оце хороше, вони напівхороші, напів не дуже хороші. Бо завжди треба тоді готуватися і психологічно, ментально, технічно до атаки, до відповідно пошкоджень нашої енергосистеми і відповідних наслідків. Тому якось ми про це забуваємо, і саме тому така дуже нервова реакція людей, українців, коли там останнім часом, ну особливо починаючи з того удара по Києву, коли там не було там світла і води. Я, до речі, зараз розбираюся в цій воді, чому у киян не було води.
Угу.
Ой, я навіть боюся сказати вам, розумієте? Ну точно це недбалість банальна.